Інколи слово може бути сильнішим від зброї. Воно може як завдати рани, так і їх вилікувати. Все залежить від того, хто і наскільки вправно ним володіє. Про мистецтво володіння словом сьогодні поговоримо з вінницькою поетесою Валентиною Капшук. Валентино, доброго дня.
Доброго дня.
Насамперед, розкажіть, будь ласка, трішки про себе. Чим ви займаєтесь, окрім поезії?
Я викладаю англійську мову, працюю репетитором на даному, на даний момент і також займаюся візажем та хореографією.
Виявляється, яка різнопланова ви особистість, а яке ж місце у вашому житті займає саме поезія?
Поезія – це більше як хобі, е, тому я пишу просто для самореалізації також і для людей, для читачів. Е, Я думаю, що це головне місце також, одне з головних місць займає в моєму житті.
Коли ви почали писати вірші?
Вірші я почала писати одинадцять років тому, в двадцять два роки, коли я шукала себе, коли шукала, чим я можу займатися, я-, які взагалі здібності я маю, і я зрозуміла, що це передалось мені від мами, якої вже немає поруч, але, е, ну, це від неї такий дар я отримала.
Скажіть, будь ласка, Валентино, а про що здебільшого ви пишете?
Я пишу зазвичай про те, що я проживаю. Тобто це може бути як щастя, так і радість, як смуток, так і переживання. На даний етап я також пишу про війну, е, пишу про душевний спокій, про те, як можна долати труднощі. І загалом про все різне, що люди проживають, що ми можемо прожити.
Всю свою роботу поети завжди формують, складають, потім е, компілюють їх у збірки і видають. Скажіть, скільки збірок на вашому рахунку станом на сьогодні?
На сьогодні я маю чотири збірки, е, і кожна збірка несе в собі певну окрему тематику, тобто кожна збірка – це певна історія для мене.
Яка із цих чотирьох для вас найцінніша?
Кожна.
Ну, це таке, така відповідь, е, знаєте, притаманна всім, хто цінує те, що він робить. Але завжди є щось таке, знаєте, особливе, що сховано в одному єдиному місці. Чи є щось у вас таке, що є для вас особливим, тим єдиним?
Я думаю, що це тоді четверта збірочка під назвою «Вільний політ». Е, в ній, скажімо так, я найбільше передала початок світлого етапу свого життя.
Знаю, що у ній є декілька розділів. Що це за розділи? І е, яка поезія входить до тих чи інших частин цієї збірки?
Це життєві спостереження, це розділ серця. Там також, е, є посвята дорогим мені людям. Е, і загалом, е, ну, більше про життя там написане, про життєві спостереження, про те, що я відчуваю, про світлий етап мого життя.
Хто ось ці близькі для вас люди? Це рідні, чи є хтось із тих, хто є вашими однодумцями, ті, хто входять до так званого вінницького поетичного ком'юніті?
Це рідні мені люди, це, ну, рідні люди в першу чергу, це мої друзі і це однодумці, це творчі люди, також однодумці, або ті, хто просто мене підтримують на моєму шляху і підтримували раніше. І саме їм я писала посвяту в кінці цієї збірочки.
Валентино, знаю, що вашу поезію кладуть на музику і створюють пісні. Одна із таких пісень має назву «Бережи Україну». Вона є опублікована в мережі, її мають можливість переглянути та почути усі бажаючі. Як на мене, дуже чуттєва робота, вона торкається, ну, в, в саме серце. Розкажіть тим, хто ще її не чув, про що, про що вона?
Пісня «Бережи Україну» створена на підтримку людям, які зараз переживають, хвилюються, тривожаться. Вона несе з собою надію і щось світле, світлі зміни, світлий посил. Тобто люди, переслухавши її, можуть, можливо, їм стане легше від того, як вони її послухають. І пісня говорить про те, що ми маємо дім. Дім наш тут, тут, де ми проживаємо.
Коли ви створювали, писали цей вірш, який був використаний за основу пісні?
Я тоді хвилювалася, тоді ну, читали новини всі, як і зараз, як і на сьогодні.
Це був початок повномасштабного вторгнення.
Було багато переживань. Це був початок, це був березень минулого року. Тоді було багато хвилювань, і я хотіла просто цими словами підтримати людей, які також зараз в, в місті, де відбувались обстріли, і взагалі я розумію, що, можливо, не всіх був можливість тоді була послухати цю пісню, але на сьогоднішній день її можуть послухати, переглянути, і вона, можливо, буде для когось підтримкою. А Анастасія в той самий день написала приспів.
Анастасія – це співачка, яка виконала цю пісню.
Саме так. Вона в один той самий день, як я написала вірш, вона написала приспів. І ми з нею списалися, і в один день створилась така пісня, і вона утворила мелодію на фортепіано, вона грає також. І це все утворилося в один день. І далі ніби Всесвіт, ніби Бог нам допомагав це все створити надалі. Але пісня і приспів були створені в один день мною і нею.
Я маю дім, і це моя земля, родючі поля, могутні гори і синє море, яка щаслива я, бо це моя земля. І серед людей, мужніх і сильних, молю до Бога, бережи Україну.
Як ви взагалі з нею познайомились? Що вона з вами, і як ви дізналися, що вона може виконувати ваші, е, ваші вірші? А вона дізналась, власне, що вона може брати ваш матеріал для створення пісень.
Це така цікава була історія. Ми познайомились на весіллі нашої спільної подруги, і вона там співала її пісню як подарунок, а я презентувала свою збірку як подарунок. І вийшло, що ми з нею просто поспілкувалися, і це була на той момент моя мрія, щоб хтось мої вірші поклав на музику. І я знайшла таку людину. І вона була також дуже щаслива, тому що вона хотіла виконувати авторську музику. Поки що ми співпрацюємо лише з Анастасією, так як е, перша пісня ще має вийти. Це була інша пісня, коли ми познайомилися. Це не «Бережи Україну», так як це була зовсім інша пісня «Я хочу».
Яка була перша?
От вона має вийти зараз, тому що ми вирішили, що доречніше буде випустити «Бережи Україну» на підтримку людям, а потім вже пісню «Я хочу» трішки пізніше. І таким чином з дві тисячі дев'ятнадцятого року я з Анастасією підтримую контакт творчий.
Декілька слів про ось цю першу роботу. Про що вона? Хочу чого?
«Я хочу» – це про більше, про внутрішні зміни, про те, як людина хоче спокою, людина хоче затишку, хоче змінюватися, хоче якогось душевного комфорту. І коли відходять всі тривоги, в нас залишається те, чого ми хочемо. Це дійсно душевного спокою. Ось про це і ця пісня.
Коли любителі поезії і музики зможуть почути, власне, вже її у вигляді е, пісні? Коли відбудеться реліз?
В травні цього року.
Де? В мережі, в Ютубі можна знайти?
В мережі, в Ютубі і, я думаю, по всіх, як правильно назвати, соціальних сторінках, так.
В соціальних сторінках. Зрозуміло, що ми не можемо собі дозволити просто поговорити про поезію і не, не попросити вас щось зачитати для наших глядачів. Тому, будь ласка, я би просив вас з вашої збірки «Вільний політ» прочитати ваш улюблений. Я все одно буду наполягати на тому, що я вірю, що є щось таке, що миліше і ближче до серця.
Добре. Зараз я подумаю, що я зачитаю. Загорни мене у ковдру і візьми на руки. Пригорни і вбережи мене від моєї самотності, щоб не пам'ятати всі колишні муки, щоби повернутись частково до безтурботності. А я віддам тобі тепло, що таїла всі ці роки. І мені буде не шкода жодної своєї хвилини. Адже коли ти так швидко втікаєш в мої думки, я так хочу вірити, що ти дійсно моя людина.
Я думаю, цей вірш такий інтимний і мені найближчий, тому що це моїй коханій людині.
Дуже гарно, вашій коханій людині дуже повезло. <laughs> Валентино, я вам дуже дякую за цю розмову і бажаю завжди мати невичерпне натхнення для того, щоб його інтерпретувати в такі гарні вірші.
Дуже дякую. Я хочу побажати також і всім людям, які починають писати, щоб вони не боялись показувати себе. Це саме головне – не писати, як то кажуть, в шухляду, а показувати свою творчість і ділитися з людьми.
Дуже важливо завжди мати змогу займатися тією справою, яка тобі до душі. Ну а нашим телеглядачам ми хочемо побажати, щоб ви теж мали змогу займатися не лише улюбленою справою, а й тим, що буде приносити користь суспільству.